Привіт! Ми сьогодні знімаємо невелике відео. Ми будемо розбивати бутилочки і стекло.
Фу, поганий хлопець.
Тільки дивіться, я хочу перше зробити те, що мечтав дуже давно. Дивіться, беремо стекло. Представимо, що це віконечко. Сюди йде.
Наш.
І зараз ми це віконечко розб'ємо.
Давай, я стану подальше, щоб все було видно.
Отака шпала в мене є. Раз, два, три. Давай бутилочку.
Все, зараз будемо опять щось то розбивати.
Дивіться, раз, два.
Чекай, камера тут.
Ні, не надо. Ладно, давай. Раз, два. Погнали.
Давайте, беріть оцю останню бутилку.
Дайте мені щось. Ну, ідіть нахуй.
У нас є 8 бутилочок. Хто перший буде розбивати?
Я.
На, розбивай.
Ні, дивися, в тебе є маркер? Не розбивайте, знаєш, дай маркер.
Дай я візьму. Навіщо?
Треба.
Лікувальна столова вода сильно газована.
Дай мені маркер.
Навіщо?
Я хочу одну точку зробити.
Мона?
Хто туди попаде
Да?
Що?
Ні, чекай, чекай, можеш маркер дати?
Давай.
Почекай.
Куда?
Ні, почекай, я точку зроблю.
Ні, ти знаєш куди?
О, давайте хто буде найбільше, типа, влучний, зробимо таку цель.
Давай отут, давай тут.
І хто попаде прям. Окей.
Давай.
Не трошки важко буде попасти туди.
Можна я?
Дивіться, отака в нас буде, значить.
Ні, десь дай.
Та блін, а ну воно мокре. Все, хрестик, в цей хрестик треба попасти.
Ну, погано видно, але.
Похуй.
Нормально.
Все, фіксуємо, що нас тут іде.
На, маркер.
Давай.
Ну, погано буде далі малювати.
Бо я зараз кончу. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ні, дивися.
Значить, на кожного по хуй знає скільки бутилок.
Хтось один буде старшити, щоб там ніхто не йшов.
Та похуй, блядь, береш.
Давай.
Есть! Прям цель!
<laughs> Давай.
Бо я
Ні, почекай. Ладно, давай, давай, да. Швидко. Не попав.
Тільки там хтось іде. Я чую там.
Тепер тримай. Давайте я тепер розіб'ю.
буду дивитися.
Я маленький.
А
Окей. Окей. Почти. Ну я единственный, кто попадает. Лох вообще.
Ти можеш.
Друг раз цель!
Ага.
Вона вот таке прям.
Максимко, тримай.
Так, давай.
Ну, ти слухи, блядь, ну я другий раз подряд попав.
Давай. Давай.
Блядь, почти.
Все. Ось таке було коротеньке відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.